Хустський районний навчально-реабілітаційний центр працює на теренах краю вже третій рік. Створили його для дітей-інвалідів з церебральним паралічем та ортопедичною патологією. Центр єдиний на Закарпатті. До слова, це благодійна навчально-виховна та реабілітаційно-лікувальна установа для дітей з особливими потребами віком від 2 до 10 років. Наразі у закладі виховують та утримують майже півсотні школярів. Тільки у Хустському районі на обліку 148 дітей такого віку, які потребують і навчання, і виховання у подібному закладі.
Одною з проблем, котра існувала, це відсутність приміщень. Адже кількість дітей, котрі могли би навчатися і виховуватися в такому закладі, є більшою, ніж можуть вмістити стіни. І друге питання, над котрим дуже сильно треба думати і працювати, це управління освіти і всім, це який наступний крок. Ми доводимо діточок до 4 класу, після 4 класу. Я вважаю, що напевно було би правильним думати про те, щоб такий навчальний заклад мав не тільки першу ступінь, а наступні.
Це не стало завадою для впровадження нового міжнародного проекту у реабілітаційному центрі. Тут, кажуть, турбота про дітей з неврологічними вадами передусім. Відтак, впродовж 3 тижнів у закладі працювали кондуктори Міжнародного інституту кондуктивної педагогіки із сусідньої Угорщини, які проводили реабілітацію вихованців центру за новим для України методом.
Ez körülbelül másfél évre nyúlik vissza ez a kezdeményezés.
Цей проект започаткований майже 1,5 роки тому, а приїхали ми із Будапешту з Міжнародного інституту кондуктивної педагогіки імені Андраша Петьо.
Magyarországon a Pető András Főiskolát képviseljük mi Magyarországról. Ez a főiskola egy világon mindenhol jól ismert, akik a konduktív pedagógiát szeretnék és mozgássérülteket szeretnének rehabilitálni, az ő körükben ez egy jól ismert intézmény, felsőfokú oktatási intézmény.
В Угорщині цей інститут доволі відомий. Здебільшого про нього знають ті, хто хотів би провести комплексну реабілітацію за методикою кондуктивної педагогіки для дітей та дорослих з особливими потребами. Цю методику використовують вже понад 70 років, тож досвід у нас чималий.
A hatékonysága és az eredményessége hozta magával a világhírnevet is, és így a világon nagyon sok helyen dolgoztunk már, és létesítettünk ilyen projekteket, mint ez.
Саме продуктивність такої реабілітації досягла міжнародного значення. Відтак про неї знають у всьому світі. Ми їздили по різних країнах, аби реалізувати наш проект.
De mindegyik mögött volt finanszírozási háttér.
Фінансування ж його в усіх державах відбувалося за рахунок тої країни, яка нас запрошувала.
Másfél évvel ezelőtt az intézet vezetősége elhatározta, hogy ezzel a kormánnyal megoldja ezt a helyzetet, hogy Kárpátaljára is ki tudjunk jönni, és tudjunk konduktív pedagógiai.
В Україні дещо інакше. Ми впровадили тут проект за кошти Угорщини.
По закінченню впровадження нового проекту і нової методики у Хустському центрі підбили підсумки роботи за круглим столом.
Ennyi a bemutatkozás, Kiszolgáló személyzet, túl sokat segítenek kell egy csoporttal, és mindig csoportban dolgozunk velük az egész napot.
Методика кондуктивної педагогіки заснована угорським лікарем та педагогом Андраша Петьо. Відтак її ще називають методом Петьо. Це система інтенсивної реабілітації осіб з порушенням моторики, яка охоплює усі аспекти розвитку.
Mi az, ami történik ez alatt a 3 hét alatt, mi az, ami várható?
Термін комплексної реабілітації – 3 тижні.
Hogy a gyerekeknek, felnőtteknek, fiatal felnőtteknek a mozgáshoz való hajlandósága, illetve a mozgás igénye megnő, rájönnek arra, hogy tényleg ők képesek ezekre a mozdulatokra, képesek újra állni, képesek jobban állni, mint eddig, képesek ülni, képesek nagyon sok mindenre, amit eddig nem feltétlenül tudtak elvégezni, vagy a környezet azt gondolta róluk, hogy nem tudják elvégezni.
Під час її проведення ми мотивували дітей до занять з фізичного навантаження. Після дитина сама розуміє, що їй потрібні ці заняття, бо бачить результат, який просто вражає. До прикладу, якщо діти-інваліди не могли самі сісти, вони сідають. Якщо не могли самі встати на ноги, вони встають. Відтак, за допомогою нашого методу відбувається вплив на центральну нервову систему. До слова, комплексну реабілітацію можна проводити з Інвалідами з неврологічними вадами у будь-якому віці, навіть з дорослими, з усіма тими, у кого якимось чином постраждала центральна нервова система, адже методика впливає на ту ділянку нервової системи, яка уражена.
Kik azok, Akikkel foglalkozunk, központi idegrendszeri károsodott gyerekekkel, tehát az idegrendszer károsodott vagy a terhesség alatt, vagy szülés közben, vagy hát a felnőtteknél egy stroke, egy Parkinson, tehát szintén idegrendszeri károsodás alakul ki, tehát az idegrendszer károsodott.
Ефект явний. Спостерігаються значні покращення, проте повністю вилікувати ваду, на жаль, не можемо.
Ez nem gyógyítható folyamat, ez egy állapot, tehát a konduktív pedagógia sem tud sajnos gyógyítani.
Саме дану методику це ми вперше впроваджуємо зараз у нас в реабілітаційному центрі. Я дуже за це вдячна, в першу чергу Богу, в другу керівництву угорської держави і координаторам проекту, що воно пройшло саме в нас.
Цей проект має три точки опори. В першу чергу це Міжнародний інститут кондуктивної педагогіки, звідки приїхали спеціалісти. У другу чергу керівництво угорської держави, яке надало фінансову підтримку. А по-третє, це закарпатські благодійні організації, які цьому посприяли. Зокрема, обласний благодійний фонд «Карітас» та міжрайонна благодійна Мальтійська служба допомоги. Проте за результатами зустрічі є домовленості про те, що допомагатиме і керівництво Хустського району.
І я думаю, що в наступному році ми постараємося через районний бюджет, через наші благодійні фундації виконати ті умови, котрі десь ставляться, щоб даний проект продовжувався і був успішним.
Досвід перейняли і в Хустському районі. Це ще одна можливість допомогти дітям, які страждають від порушень нервової системи.